Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску бетонні захисні укриття у Нікополі, перейменування вулиць та площ у Жовтих Водах, компенсація за знищене або пошкоджене майно. У Нікополі на Дніпропетровщині у різних частинах міста встановлюють захисні укриття. Наразі монтують третій такий захисний блок. Про це йдеться на сторінці у Фейсбук Нікопольської міської ради. За повідомленням, укриття зроблене з бетонних секцій, в основі армований каркас. Їх встановлюють на зупинках громадського транспорту та у найбільш людних місцях. В такому укритті люди будуть у безпеці від вибухової хвилі та осколкових уражень. Виготовляють укриття на місцевому підприємстві. Такі споруди планують встановити у всіх районах міста, повідомляють на сторінці міської ради Нікополя. У Жовтих Водах на Дніпропетровщині провели засідання постійної комісії з перейменування назв площ, проспектів і вулиць та підбили підсумки громадського обговорення щодо нових назв для тридцяти чотирьох топонімів. Про це повідомляється на сайті Жовтоводської міської ради. Голосування за перейменування тривало з десятого січня по десяте березня. До процесу обрання нових назв долучилися дві тисячі сімдесят сім містян. За результатами голосування жовтоводців та підсумками засідання постійної комісії на розгляд депутатів міської ради винесуть варіанти перейменування тринадцяти вулиць, двадцяти провулків та одного майдану. У Дніпрі випустили на волю близько чотирьохсот врятованих впродовж зими кажанів. Ці рукокрилі занесені до Червоної книги і охороняються законом України. Про це Суспільному розповіла ековолонтерка Ольга Ченцова. Зокрема, у природне середовище випустили близько сорока нетопирів та триста п'ятдесят вечерниць. Впродовж зими врятовані кажани перебували у центрі реабілітації рукокрилих, що розташований у Харкові. Там їх перетримували та годували. Пізніше волонтери планують випустити на волю ще одну групу кажанів, які досі перебувають на реабілітації. У ЦНАПах Дніпропетровщини з початку року прийняли майже півтори тисячі заяв про знищене або пошкоджене майно. Такі звернення можна подати у центрах надання адміністративних послуг або онлайн через державний портал «Дія». Про це повідомили на сайті обласної військової адміністрації.
У березні цього року президент України Володимир Зеленський підписав закон про порядок компенсації за знищене та пошкоджене через бойові дії майно. Там визначені механізми відшкодування та перелік тих, хто може його отримати. Тож у травні, як тільки закон вступить в силу, ЦНАПи почнуть приймати заяви вже безпосередньо на відшкодування збитків. Компенсацію пропонують надавати за понівечену або зруйновану нерухомість, квартири, кімнати в гуртожитках, приватні будинки, садові і дачні садиби. Кожен випадок розглядатиме спеціальна комісія. У Криворізькій районній лікарні відкрили одразу два відділення. Нова наркозно-дихальна станція дозволяє робити анестезію дітям від народження, а в операційній вже провели перші втручання. І про це детальніше у сюжеті.
Наркозно-дихальна станція дозволяє проводити інгаляції навіть наймолодшим пацієнтам.
Говорить тимчасово виконуючий обов'язки завідувача відділення анестезіології Криворізької районної лікарні Андрій Швець.
Вона не потребує додаткової апаратури в плані моніторингу за моніторингом пацієнта, тому що один екран у нас відповідає за параметри дихання, другий екран у нас відповідає за моніторинг стану пацієнту. Дитина приходить в операційну, вкладається на стіл, даємо масочку дитині, дитина дихає газом, засипає, і всі болючі маніпуляції ми проводимо вже у, у дитини, коли вона знеболена.
Апарат встановили у новій лор-операційній Криворізької районної лікарні. Нині для неї закуповують обладнання.
Говорить отоларингологиня Ольга Лупан.
Вже придбали і лазер, і коагулятор, наркозна дуже гарна станція у нас є, що буде допомагати в забезпеченні безпечного наркозу для діточок. Ну і придбання надалі також ендоскопічної апаратури, стойки, що також нам дозволить розширити перелік оперативних втручань.
Лікарка додає, раніше діти могли чекати на операцію декілька місяців. Ще одне лор-відділення допоможе скоротити час очікування.
Говорить отоларингологиня Ольга Лупан.
І це дуже важливо, бо як мучається дитина з аденоїдними вегетаціями, це знає тільки дитина і батьки цієї дитини.
Так у відділенні вже прооперували маленьку Амелі. Мама дівчинки каже, у дитини довгий час був закладений ніс.
Аденоїди наші перекрили увесь носовий прохід, і дитина тяжко дихала вже. В понеділок, вівторок ми здали всі аналізи, і ось четвер ми вже на операції. Операція пройшла дуже швидко, тридцять хвилин, мабуть.
Цей апарат працює за принципом акустичної хвилі. Він, каже фізіотерапевтка, збагачує киснем тканини.
Говорить фізіотерапевтка Світлана Слюсаревська.
Апарат ударно-хвильової терапії наразі, мабуть, самий передовий метод лікування суглобів та хребта.
Він е, майже не має протипоказань. Ми вибираємо зону, яка нам потрібна. Ми вибираємо силу удара, ми вибираємо кількість цих ударів і ми вибираємо кількість в одну секунду цих ударів. Таким чином, для кожного пацієнта це індивідуально все підбирається. І за счет того, що проходить оця хвиля, вона стимулює всі регенеративні процеси.
Також у реабілітаційному центрі Криворізької районної лікарні є велотренажер, орбітрек та мотомед для відновлення пацієнтів з інсультом чи інвалідністю. Софія Москаленко, Наталія Земляна, Суспільне новини, Дніпро.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.